Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B сім два нуль T D I, механіка, на чистку всієї системи екології. Завітав з міста Полтави. Пробіг тут до двохсот. Подивимося на комп'ютерні показники. Так, сто сімдесят вісім пробіг. Так, прогрітий автомобіль, тільки після траси, трохи постояв під, під боксом. Так, тиск вісім, комп'ютерна двадцять, не комп'ютерна, фактично чотири, непогані показники, велика між ними різниця. Послідній пробіг після регенерації триста дев'яносто, ну десь чотириста плюс проїде, чотириста тридцять, чотириста сорок. Так, золи сорок чотири, сорок чотири грами, дуже похоже, що рідний пробіг. Золи повинно бути на такому пробігу сорок чотири, на двісті п'ятдесят, да, похожий пробіг рідний, сімдесят золи, границя. Так, фіксую дані, даю газ в пол. Так, дивлюсь на ці показники вісім і чотири нуль один. сорок тиск. Так, є такі дані зафіксовані, поки нема світла, розберу, під'єднаю апарат і буду робити чистку, коли появиться світло. Так, розібрав деякі детальки, подивимося на стан індикатора забрудненості. Ну так, трохи є, без цього ніяк. Це дизель. І там десь, і там десь щось видніється. Ну, одіваю це все назад. Після чистки подивимося, що там робиться. Апарат вже під'єднаний до автомобіля. Зараз буде чистка. Чекаю, поки вимкнуть світло, щоб продути колодязі свічок і їх викрутити. Свічки крутяться, але щоб не попав бруд туди в камеру згорання, коли свічку витягну, потрібно продути. Світла немає, чекаю, щоб вімкнути компресор і далі під'єднати апарат.
Так, чистка триває, але розібрав фільтр, тому що вже забило оцю сітку. І аж проходило через дренажку, тобто все заповнено було рідиною. Промию, просушу, е, просушу цей фільтр, подивимося, що накидало від золи. І поки без фільтру буде тривати чистка. А потім в кінці я сконтролюю, щоб ця сітка була чиста. Ось така. А поки що без фільтра. Так, підсохло, можна роздивитись, скільки тут цієї золи. Ну, предостатньо. Сажомасляні відкладення розчиняються, проходять далі в рідкому стані через фільтр. А зола крупна, яка ось на фільтрі, предостатньо. До речі, в автомобілі залито, залита олива нуль ве тридцять. Рекомендую на таких автомобілях Passat B сім все ж п'ять ве тридцять заливати. Тому що більше плотніша олива і менше вона текуча і не так буде горіти в камері згорання олива і не буде давати такі, не буде давати таку масляну золу. Можливо, причина цієї золи є олива нуль ве тридцять. Але в даному автомобілі не замінюється олива, чотири тисячі пробіг, вже під сім тисяч. Власник авто сам розуміє, що потрібно замінити на п'ять ве тридцять. Так, автомобіль після чистки. Подивимося. Звісно, відмило. Ось клапанець відмило. Але бачу невеликий дефект, але ось бачимо дросель, ну таке щось таке. Бачимо чорну пляму. Казалось би, невеликий пробіг сто сімдесят, ще й рідний, але чому там не відмилось? Тобто там сотки, на картинці тільки воно чорне, а по факту там і півміліметра немає. Проблем машині не зробить, але це все із-за міської їзди, коли оцей індикатор забрудненості знаходиться ось так, під'єднаний до трубки, і через цей отвір виходять вихлопні гази на дросель, щоб змішувались вихлопні гази з повітрям. І в міському режимі там добре запеклося. Це свідоцтво того, що автомобіль дуже був е- Дуже часто їздив в міському режимі. Якщо автомобіль був би трасовий, то там вимивається на раз-два. А так є ці невеликі залишки. Але щоб в майбутньому це все не було в такому стані, а навіть воно ще підмиється системою вентиляції картерних газів. Тобто масляні пари в будь-якому випадку заходять в впускний колектор і підмиють ті соточки, міліметри, що залишилось. Для картинки не дуже, але е, плямки є. Але щоб не було цього всього забрудненого, е, розвертати не варто в ту сторону, тому що будуть нагружені два циліндри вихлопними газами з клапана О Г. І я роблю невеликий тюнінг цього індикатора забрудненості. Щас покажу. Так, ось роблю такі прорізі. Щас сфокусується. Щоб е, менший був тиск, коли якщо немає цих прорізів, то повітря давить через цей отвір квадратний сюди в трубку. І коли вихлопні гази виходять, то і бруднять цей е, дросель. Прорізі не дадуть е, робити сильний тиск, але якщо туди розвернути, то, звісно, тоді буде проблема. Два теплонавантажені циліндри. А щоб був цей е, суміш вихлопних газів з потоком повітря, який йде, цих прорізів буде достатньо, щоб вихлопні гази змішувались, і вже через цей квадрат не було великого тиску на дросель. І він буде завжди чистий. І масляними парами, що я говорив раніше, десь підмиє, і він буде завжди чистий. Звісно, він буде і чистий, якщо повністю буде в ідеалі завжди новий, якщо його розвернути, цей індикатор забрудненості туди. Але, ще раз повторюсь, будуть теплонавантажені два циліндри. А прорізі – це середнє значення, щоб було добре і всім, всім циліндрам, і дроселю автомобіля. Збир... Збираю автомобіль до ладу. Свічки накалювання змащені, готові. І роблю холодний старт. Прогрітий автомобіль, низ сажового фільтра ще холодний, але в принципі якась волога повиходила з сажового фільтра, тому що не повністю можу висушити сажовий фільтр, тільки вихлопними газами в сто відсотків. Зараз бачимо нуль на холостих, дам газ в пол дві з половиною.
десять-одинадцять гектопаскалів, стрілочка рівномірно тримається, рівномірний вихлоп, тобто немає дискомпресії або переливу форсунок, рівно тримається. Під'єдную датчик диференційного тиску, дивимося по, ману... по комп'ютеру, що показує. Так, під'єднав датчик, показує один, два, ну да, манометр завжди буде нуль, а датчик може показувати один, два. Але він вірно показує на холостих, але дам газ в пол дві з половиною. А ні, на обертах він щось підбрехує приблизно п'ять гектопаскалів. Ну, думаю, не варто його замінювати, він суттєвої проблеми не зробить. Тому що бачу, маса сажі змірена нуль двадцять три, двадцять два падає. двадцять один. Ну, прохідність ідеальна. Вхід повітря, вихід вихлопних газів в ідеалі. Без затримки. Можливо, E G R відкрився, тиск піддає, але це робочий тиск в автомобіля в районі до двадцяти, двадцять плюс, тоді питань немає. Так, так. Роблю всю перепровірку заново автомобіля і буде висновок по авто. Так, ще рано до висновка. Е, так, змінив масляну золу. Е, автоматично нуль цілих дві десятих грами прописало. Регенерація е, стерлася послідня, скільки кілометрів була, нуль метрів показує. Виставило двадцять чотири грами, тобто зараз вмикнеться регенерація, щоб наново прораховувати масляну золу. Е, датчик диференційного тиску відкалібрувався після адаптації. Адаптації успішно автомобіль пройшов, е, дам газ в пол. Бачимо, датчик тепер вірно показує. Приблизно там може бути десь одинадцять-дванадцять, ну показує п'ятнадцять.
Датчик під заміну не потрібно. чотири п'ятдесят два падає вниз, тому що автомобіль не викидує багато сажі з двигуна і немає тиску перед сажевим і в впускному колекторі, коли автомобіль дихає. Так, все окей, а тепер висновок по автомобілю. Так, висновок по даному авто, все працює, до речі, все в ідеалі працює, тому що рідний пробіг, незаїжджений автомобіль, результат мені подобається. <clears throat> Так, окрім чистки і перевірки, було зроблено, звісно, і чистка цього клапана О Г без демонтажу ось цим апаратом, як під'єднується секрет фірми, але він чистий теплообмінник всередині. По калібровці все тут добре, нема що калібрувати. Максимум, що я зробив, тільки змазав цей півмісяць, щоб він в майбутньому не приклинював і підшипник робив набагато довше, ніж коли він з заводу йде на суху. І перевірив оцю мембрану клапана Е Г Р. Вона служить для підігріву радіатора пічки, коли автомобіль холодний, щоб швидше тепло йшло в салоні. Але, окрім того, що вона може не працювати в деяких автомобілях, її обов'язково потрібно міняти, тому що якщо мем... мембрана оця розірвата, буде підсос воздуху через тут шланжик входить. І за цього підсоса воз... повітря може бути недодув турбіни, тобто вакуумний актуатор може не дотягувати геометрію турбіни і теж впливатиме на тягу автомобіля. Другий момент, що раджу з власнику, просто перейти на оливу п'ять ве тридцять Мотюль. Адже ця олива нуль ве тридцять для цих автомобілів не є заводською. І все. Даний автомобіль повністю справний, працюючий. І все. В коментарях мої контактні дані, акт е- виконаних робіт, що чистилось, і номер телефону, як зі мною зв'язатись. Всім гарного дня, до побачення.